Підтримувати та розвивати спорт, а також мотивувати та залучати підростаюче покоління до занять активного способу життя – один з пріоритетних напрямків роботи для Перечинської громади. Яскравим прикладом цього стало урочисте відкриття нового спортивного залу для юних спортсменів та учнів початкової школи Перечинського ліцею імені Героїв шістдесят восьмого батальйону.
Незважаючи на воєнний стан і досить важкий психологічний стан як дітей, так і дорослих в нашій громаді, ми намагаємося робити все, щоб діти все ж таки мали своє дозвілля, розвивалися, навчалися і виростали справжніми українцями. Спортивний зал, реконструкцію провела міська рада, це вартість біля двох мільйонів гривень. І він буде зараз використовуватися як для занять фізичною культурою і спортом в почат-, ну, в початкових класах, бо тут знаходиться саме початкова школа, так і в основному це для занять нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Я радий, що наша школа з кожним роком збільшує спеціалізації. Цього року ми маємо нову спеціалізацію, це хокей на траві. Є великі здобутки і я думаю, що ми будемо і далі робити все, щоб спортивна школа зростала.
Нова спортивна арена стала справжнім подарунком для юних спортсменів громади. Вихованці Перечинської ДЮСШ займатимуться тут в позашкільний час та на вихідних. Баскетбол, волейбол, футбол, легка атлетика, дзюдо, карате, настільний теніс, хокей на траві. Для учнів відкривається чимало можливостей розвитку.
Цей зал обслуговує нашу школу, в якій навчається триста шістдесят учнів, і у післяобідній період тут займаються учні з дитячої юнацької спортивної школи. Все робиться для того, щоб діти багато, багато дітей мали змогу займатися і мали гарні умови для того, щоб спорт розвивався в нашій громаді.
Для початкової школи ліцею імені Героїв шістдесят восьмого батальйону Перечинської міської ради ремонт та відкриття спортзалу були теж довгоочікуваними, адже до цього діти займалися фізкультурою на вулиці та в класах. Тепер же їх чекають комфортні умови та необхідний для занять інвентар.
Дуже чекали цієї миті, коли вже нарешті зможемо уроки фізкультури проводити тут. А до цього ми за можливості проводили уроки на спортивному майданчику на дворі, якщо це дозволяла погода, а ні, то в актовій залі, де, звичайно, менше простору і не є таких умов належних.
Під час офіційного відкриття спортзалу присутні продемонстрували показові номери усі секції спортивної школи. Не залишили байдужими присутніх і вокалісти та музиканти школи мистецтв. Вони вразили своїм талантом до глибини душі кожного, тим самим привітали громаду з важливою подією.
По закінченню офіційної частини відкриття нового спортивного осередку для молоді вихованців Перечинської ДЮСШ привітали зі святами. В якості приємного сюрпризу кожен отримав солодкий подарунок.